Я починала з однієї ваги, але з роками чомусь моя вага тільки збільшилась. Раніше мені здавалось, що це моя провина, що в мене просто слабка сила волі, і я просто не вмію дотримуватись правил так, як потрібно це робити. Чому ж трапляється таке зачароване коло? Чому так багато несправедливості? І чого наше тіло грає з нами такі несправедливі жарти? Мене звати Джоанна, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми поговоримо про те, чому, зважаючи на всі спроби схуднути, вага лише набирається з роками. Поговоримо про те, чому так багато спроб схуднути або знизити вагу, або повпливати на фігуру, а врешті-решт вага тільки збільшується і тіло стає наче зовсім не таким бажаним, як хотілося б. Я лікар психолог, психотерапевт, також я спеціаліст по розладам харчової поведінки і являюсь ex-членом Scientific Review Committee, наукового комітету з Академії РХП. Також я є членом Асоціації когнітивно-поведінкових терапевтів України. Я працюю з розладами харчової поведінки вже досить давно, з початку своєї кар'єри чи практики, вже біля 8 років, але спеціалізуюся саме в розладах харчової поведінки на протязі останніх 4 років. За ці 4 роки я помітила цікаву тенденцію. Люди, які намагаються знизити свою вагу, повпливати на свою фігуру з допомогою обмежень, дієт чи інших способів зниження ваги, врешті-решт з роками їх цифра тільки збільшується. Чому так виходить і що саме за тим стоїть? Я запрошую вас доєднатися до моєї ранкової кави, або якщо у вас вечір, можливо, це буде ваш улюблений трав'яний чай чи просто водичка. І присідайте до нашої бесіди. Я в минулому відео говорила про те, що наступне відео я вже буду знімати тоді, коли я народжу свого сина. І якщо ви чуєте ці звуки на задньому фоні, то він вже з нами. Так як я пробувала записати це відео вже з 18-ї спроби, і він вже прокинувся, поки я намагалася записати, то тепер він буде моя команда підтримки і буде там гикати на задньому фоні. Я сподіваюся, що вам це не буде заважати. Також з нами є, як завжди, мій вірний пес Фін. Тому welcome. Давайте розпочнемо цю розмову. Я в своєму досвіді, далекому чи не дуже далекому, також мала розлад харчової поведінки, і, в принципі, це була основна із проблем, яка мене лякала найбільше, це те, що я починала з однієї ваги, але з роками чомусь моя вага тільки збільшувалась. Тобто в мене виходило знижувати вагу до якоїсь цифри, це мене дуже робило щасливою, але потім з часом чомусь щось йшло не так, і вага тільки збільшувалась. І надалі, коли я розібралася з цим питанням, я почала спостерігати, що це не тільки моя проблема. Насправді, це дуже часта картина, яка відбувається у більшості, ну, найчастіше в мене це дівчата, але насправді не тільки дівчата, і чоловіки теж зіштовхуються з такою проблемою. Чому так виходить? Обожнюю свою зелену каву. Є одне дуже цікаве дослідження, яке я просто обожнюю. І це дослідження, яке робилося на протязі, якщо не помиляюсь, 30 років. Я можу помилятись, але воно йшло дуже довго. Мені здається, що на протязі життя. І науковці взяли дві групи людей, верніше, це була, можливо, навіть можна так сказати, одна група людей. Вони взяли близнюків, досліджували однояйцевих і двояйцевих близнюків і досліджували, як саме вплинув би досвід обмеження харчування чи дієтичний досвід у одного з близнят з пар. Тобто вони взяли пару близнят, і один з близнюків ніколи не притримався дієтичного досвіду чи не приходив до якихось обмежень, ніколи не використовував дієти чи ніколи ніяк не обмежував своє харчування. А другий з цієї пари близнюків дієтичних правил, дієт і обмежень у своєму харчуванні. І що вони побачили? Шок-контент. Те, що з роками індекс маси тіла одного з пари близнюків, навіть однояйцевих, тільки збільшувався через досвід дієт. Тобто вони починали з одним тим самим генотипом, з однією тою самою генетичною вагою і схильністю, але той, хто не приймав участь у дієтичному харчуванні, залишався в одній тій самій вазі, а той, хто приймав участь у спробах, його чи її вага з роками і індекс маси тіла тільки збільшувався і збільшувався і збільшувався, і не повертався до початкової ваги. Її вага з роками і індекс маси тіла тільки збільшувався і збільшувався і збільшувався, і не повертався до початкової ваги. Це, знову ж таки, дуже часта картина. Раніше мені здавалось, що це моя провина, що в мене просто слабка сила волі, і я просто не вмію дотримуватись правил так, як потрібно це робити. Мені здавалося, що усі навколо можуть і витримують, і гарно справляються, а я єдина, в кого не виходить. І потім, знову ж таки, я почала помічати, що коли вивчала це питання більш детально, це проблема не тільки моя, це дуже часта картина, яка зустрічається у людей, які захоплюються дієтами, обмеженнями харчування і т.д. і т.п.
Є ще одне дослідження, яке було досить великим і має найвищий рівень доказовості у медицині категорії А. Це дослідження було зроблено у 2007 році, воно називається дослідження Man Study, і вони розглянули 30 досліджень. Цей досвід – це такий тип дослідження, який вивчає інші наукові роботи і на базі тих наукових досліджень і їх висновків робить загальний висновок. І от що говорить це дослідження, що біля 2/3 людей, які були на дієті чи обмежували своє харчування, набирали ще більше ваги у кінцевому результаті, аніж втрачали. І також є ще одне австралійське дослідження, яке також говорить, що більшість людей, які знижують вагу у результаті дієт, набирають її назад або навіть більше спочатку через рік, а потім на протязі 5 років набирають цю вагу назад. Чому ж трапляється таке зачароване коло? Чому так багато несправедливості? І чого наше тіло грає з нами такі несправедливі жарти? Насправді це зовсім не жарти. Насправді це дуже болісна картина, яка заставляє триматися у колі схуднення, у колі зниження ваги, яка призводить до дуже багато розчарування собі, зниження самооцінки, відчуття провини, відчуття сорому, що я не справляюся, в мене щось не так. І це навіть може закінчитися депресивним епізодом, або може супроводжуватися паралельно депресією, тривогою і т.д. і т.п. І мені насправді дуже шкода людей, які так само, як і я, думали, що це просто моя слабка сила волі, чи
Bless you.
Чи зі мною щось не так. Давайте розберемось з точки зору фізіології. Гарний приклад, який колись привела Евелін Трибол, це автор інтуїтивного харчування, мені він дуже сподобався. Вона сказала: уявіть людину, яка тоне у воді. Коли вона тонуть у воді, в неї трапляється фізіологічний інстинкт набирати повітря, правда? І якщо цю людину викине на берег, вона почне відновлювати своє дихання і хапати повітря якомога більше. І ніхто в цей момент не підійде до цієї людини і скаже: слухай, схаменись, ти якось так неконтрольовано дихаєш, тримай себе, будь ласка, в руках і дихай спокійно. Люди будуть розуміти, правда, що це компенсаторний механізм, і людина сама буде розуміти, що зараз я намагаюся відновити дихання, тому що в мене була нестача кисню під водою. Чому, коли люди сидять на дієтах чи обмежать своє харчування, а потім в них трапляються епізоди переїдання, вони починають карати себе, а в них починається відчуття провини, що з ними щось не так, чи що в них слабка сила волі? Насправді відбувається один той самий механізм. Наша вага, чи вага людини, яка постійно намагається її знижувати, з роками збільшується, тому що за тим стоїть дуже багато епізодів переїдання.
А епізоди переїдання трапляються тому, що йде недоїдання, йде нестача потреб організму, мікро-макронутрієнтів і т.д. і т.п. Плюс до цього додається ще великий стрес, тому що обмеження харчування для мозку, для тіла – це великий стрес. Я вже говорила у своєму, напевно, одному з перших відео на каналі, я його прикріплю, про те, що на фоні стресу в нас збільшується вага, це раз, а по-друге, те, що у нас є генетична пам'ять, яка несе у собі страх обмеження харчування через голодомор, який проходили наші предки, і не тільки. А у нас історично так склалося, що їжа була, в принципі, завжди в недостачі. Вона рідко коли була в достачі в якихось... Муся, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, окей? Дякую. І це також грає дуже велику роль. Коли наш мозок зчитує, що знову відбуваються ті ж самі ноти недостачі харчування, чи знову голод, тому що для мозку те, як ви обмежуєте своє харчування на ваших там 1200 калорій, сприймається як голод. І тоді включається компенсаторний механізм. Треба подолати голод. Ховай все, що потрапляє в організм, тоді повільнюється метаболізм і вага перестає втрачатись, або навпаки утримується, або навпаки починає зростати. Я зовсім забула попросити вас підтримати мій канал, підтримати це відео лайками чи коментарями, можете поділитись цим відео. І дякую вам за те, що ви підтримали мене у попередньому відео. Я не встигла ще всім відповісти на коментарі, але вам дуже вдячна. Гарного перегляду. Я вам скажу, що це насправді не так вже й просто. Я думаю, що це буде набагато простіше. Я хочу запросити вас до перегляду мого відео, яке я записувала 18 разів. Але я таки його записала. Ще трошки, добре? 5 хвилин, добре? Нам треба з тобою домовитись, добре? Мені треба зняти відео. Добре? Будь ласка.